Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні моїм гостем є людина, якій не байдуже як Україну ми залишимо своїм дітям. Це медпрацівник села Довгалівки Тетяна Циган. Доброго дня! Доброго дня! Приємно дивитися на такі витвори. Приємно, дуже хороша людина в нас в Савинцях в, волею не вдасть життя. Сюди приїхала, але вона відроджує савинці, старається для людей, для їхнього покращення настрою, і щоб ми на бомбосховище дивилися як на картинку, яка всіляє в людські душі надію, віру в найкраще, як на реліквію, да, що на колись релік... отаке було, да. горе, щоб було все добре. Хочеться перемоги, хочеться всього найкращого для нашого люду. Ось сьогодні я на своєму ютуб-каналі подивився Сергій Гайдай. Він там висловлюється про мобілізацію. До війни був бюджет України півтора трильйона, а зараз в три рази більший. Але із оцих в три рази більше тільки. Трильйон сто виділяється на армію, а трильйон дев'ятсот тисяч виділяється на утримання держапарату. Це несправедливо. Що це? Я, я взагалі не розумію. Це несправедливо. Це... В наш час отаку безпеку для України потрібно всю увагу приділяти українським збройним силам і допомагати їм, чим можна. Не тільки на волонтерів надіється і закордонні допомоги, а щоб наша боєздатність і обороноздатність покращувалася. Наведемо ми лад у своїй країні. як ви Що вважаєте? залежить від людей, від волі людей, від бажання. І щоб ми хотіли цього. Усі одногласно. Ми то хочемо, тільки влада, мені здається, не дуже хоче. Їй хочеться, щоб ця війна йшла ще роками. Ну, є такі думки, що це все сплановано. І Не хочеться в це вірити. Нам не вірилося, що буде така війна, а тепер не хочеться вірити, що нам не, не хочуть її переставити закінчити. Хочу, щоб вона ще йшла і йшла. Ні, не треба. Дай Бог нашій вільній Україні, хорошої влади і хороших перемог на всіх, на відновленні України і в перемозі у війні. Всього тільки найкращого хочеться. Щоб ви зараз сказали владі. Задумайтесь про людей, задумайтесь про наш рідний край. Що їм жити на цій землі, нікуди не втечеш. Да. Прийде час і воно ж прийдеться відповідати перед Богом, да. що ти зробив і як ти зробив. Так. Ваші побажання. Миру, перемоги, здоров'я всім і впевненості і в майбутньому і в завтрашньому дні. Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде скоро. Ми наведемо порядок у себе в країні. І оці укриття нам будуть тільки служити як реліквія, що колись воно було. Дай Бог. Дякую слава, і до перемоги. Слава Україні, слава героям, слава ЗСУ.